Всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове класнюче надходження. Це Toyota Yaris Cross 2022 рік. Приїхала з Європи. Це гібрид, 1,5-літровий мотор бензиновий і гібридне обладнання. Розхід цієї лялі 4 літри по місту. Це передній привід, це кросовер, я б назвав би його. На оригінальних легкосплавних дисках 17-го радіусу на літній гумі. Охайний салончик, взагалі без зауважень, не потерти, не подерти, двірні карти сиренькі, красиві, стеля чистенька. По передній частині, що у нас є? У нас є повний електросклопакет, електрорегулювання бічних дзеркал, мультикермо з адаптивним круїз-контролем, датчики світла, датчики дощу, велика мультимедіа з камерою заднього огляду, 44 тисячі рідного пробігу, однозонний клімат, підігріви, драйв-моди, все є. Водійське сидіння на механічному регулюванні, але в охайному стані взагалі також без зауважень. Автівочка новенька, тож кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.